Як ми вручну наклеюємо е, нашу етикетку на пляшку. Вона буде не зовсім рівна, не зовсім гарно наклеєно. Ви можете матюкатись, сваритись, але цінність продукту не в тому, що воно гарно зроблено, а то, що зроблено без хімії. Опа. Потім завертаємо. Раз. Ну, дивіться, бачите, нерівно тут. Ну нічого страшного, дата нуль четверте нуль друге. Сьогодні ми її розільємо. Давайте ще одну попробуємо гарніше зробити. Так, а по цінам, ми ще ж нікому нічого не розповідали по цінам. Будемо розказувати, чи вже в наступному відео запишемо? Давайте в наступному відео я розкажу по цінам. Там буде спеціальна знижка для тих, хто на нас підписаний. Ну це тільки для підписників, не для усіх. Так, знову пробуємо. Раз. І зачем то обладнання для розливу, автоматична лінія, хтось попридумав, подивіться. Ну, ну, ну не ідеально, ну згоден, но зато своїми руками, з любов'ю зроблено.